17-річна Анастасія Паршина разом із мамою вже рік живуть у Черкасах. Дівчина родом з селища Нью-Йорк, яке нині потерпає від постійних обстрілів росіян. Анастасія згадує, що вдома її рятувала творчість, а саме малювання, яким дівчина захоплюється ще з дитинства. Молода художниця каже, що у рідному Нью-Йорку її картини були похмурими, але заняття улюбленою справою допомагало відволіктися від війни.
Коли я жила в Донецькій області 7 місяців після війни, ну, не могли виїхати ніяк. Були такі моменти, що не було і місяць світла, і ми сиділи, якби, ну, гарно, добре, що було літо, якби не холодно, але робити було нічого. І я пам'ятаю, що я просто сиділа, я малювала, малювала. Хоч малювати було не особо де, тому що нічого не продається, малювала і в зошитах, там вже чуть ли не на обоях малювала.
Виїхати з Нью-Йорка Анастасії з мамою допомогли волонтери. Нині родина живе в одному з черкаських гуртожитків. До повномасштабного вторгнення дівчина навчалася у Краматорському коледжі технологій та дизайну на графічного дизайнера. Нині освітній заклад проводить заняття дистанційно, але віддалене навчання не влаштовує Анастасію. Тож молода художниця перевелася до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького на спеціальність образотворче та декоративне мистецтво. Анастасія каже, що малює різними матеріалами на будь-яких поверхнях, а також на графічному планшеті. Щодо тематики, то полюбляє створювати ілюстрації для книжок, а також картини на патріотичну тематику.
Мені дуже подобається робити ілюстрації до віршів. Наприклад, ось одна з моїх останніх ілюстрацій – це Кобзар Тараса Шевченка. Дуже надихається українська культура.
Поділитися своїми вміннями Анастасія вирішила з відвідувачками безпечного простору «Затишно space», на заходи якого дівчина раніше ходила й сама. Ученицям художниця запропонувала зробити листівку, де поєднувалися орнаменти писанок рідних регіонів учасниць з Черкащиною, яка стала прихистком для деяких відвідувачів простору. Черкащанка Альона готує подарунок для свого чоловіка військового. Разом із дочкою Євою роблять відбитки двох долонь, які потім прикрасять орнаментами рідного краю.
Хорошенько.
Буде ще відбиток моєї ручки, малюємо картину. Чомусь вона в мене пов'язана саме з щастям, з добробутом, тому що на ній ще розміщені різні українські символи, які я тут поєднала. Можливо, вийшло не так гарно, як хотілося, але це від душі.
Ми у нашому просторі намагаємося давати можливість нашим відвідувачкам розвивати свої таланти, свої вміння і розповідати про них всьому світу. Тому ми надаємо їм у користування наш простір як місце, де вони можуть провести якийсь майстер-клас, лекцію, тренінг, навчання, будь-що, чим вони займаються.
Для проведення майстерки команда «Затишно space» надала Анастасії не лише приміщення, а й забезпечила усіма необхідними матеріалами. Раніше майстер-класи у безпечному просторі влаштовували й інші переселенки. Зокрема, відвідувачок навчали в'язати патріотичні іграшки та випікати хліб.